Так, фахівці, майстри, столярі, всім привіт. Я сьогодні монтував портал і хочу вам показати. Тут можна бачити також стоять двері, правда, двохкрилі. Ми їх монтували перед цим же місяць. Ось з тою короною, і значить також нема використаної притворної планки, все чітко. Але мова йшла про оцей портал. Міш, покажи. Значить, портал, перед цим я показував, складається, бачите, з чотирьох дверей. Клієнти замовили собі такий вітраж. Яким чином вони всі ламаються, відкриваються, звичайно, то не є ніяке чудо. Тобто бокові вони зроблені в чверть, але ті двері, Міш, ближче. Може включити світло? Ближче. Бачите? Ті двері між тим, якщо там ті двері висять, Міш, куди з тої сторони. О, там десь. Якщо ті двері бокові в чверть зроблені, значить висять, поставив верху якби дві завіси, дублюючу і за стандарт, звичайно. Якщо стоять на таких завісах, то тут є використана у нас накладна завіса. Ну, все це я вже показував перед тим, як я то групував до громади. Чітко, то просто чекаємо, що господар може сказати, чи псувати ламінат, чи не псувати. Бачимо, як по факту у нас є задовбаний той. Відкрили, і у нас ці двері гарно всі отак робимо одне. Ну і аналогічно там ті двері так відкриються, тобто портал буде відкривався зовсім той. Ну і все там. Що ще не це буде. Закрили. І звичайно. Ну тут фактично ще не дороблено, ми не маємо дороблено сюди різьбів. Бо мають бути дві такі накладних різьби, щоб то якось було відносно в одному стилі зроблено. Різьбів нема, в зв'язку з тим, що самі знаєте, сьогодні у нас зі світлом проблема і запустити ЧПУшку не вистачає часу на світло, щоб поробити всі ті об'єми роботи, які в мене є під різьбу, тобто ЧПУ загружене по саме, як то кажуть, вуха, і хлопці хочуть тобі допомогти, де які мірі. Прошу, майстри, зверніть увагу ще одне. От тут на корону, от ті елементи. Чи на тій короні, чи на тій короні, от ті елементи. Я тут не придумав собі, я то люблю всякі шашечки, всякі виборки, патинування. Тут я тупо взяв, зробив лишніх два налічники, порізав їх на кусочки, бачите, і об'єднав. І теж по-своєму, тобто без всяких зусиль. Якщо маєте таку фрезу, значить є радіусна фреза. Поробили, порізали на кусочки, набили і має право на життя, і, між прочим, також гарно і оригінально виглядає. Ну, напевно, все, бо що, але ще може Міш показати, там є ще такі двері, так?
Так. Куди ми ж тут ще ми маємо? Глухі двері. В тому самому стилі є зроблені двоє глухих і паралельно, і є зроблено то ще з сходу є ще одні такі двері. От такий був проект на цілу хату. Але це діло не про двері, бо там вже в принципі виготовлення не є складне, просто мене цікавила сама арка, самі ті. І бачите, якщо зроблений налічник, просто звичайний налічник без всякої різьби, також виглядає воно естетично, гарно. Ну, мені подобається, коли є скло, є кусок скла, або глухі двері також мають право на життя, але коли є коридор глухий, бажано робити якийсь трошки вітраж, щоб якесь світло у нас поступало в це. Ну, так. Ну добре, друзі, на тому завершуємо невеликий наш такий огляд. Я думаю, що ви зрозуміли, яким чином, яким способом, ну, нічого мудрого. Значить, все, всім пока, хороших клієнтів, легкої праці. Ну і миру нам, миру, миру і спокою, чого нам не вистачає зараз найбільше. Удачі всім!